Кілька десятків слов'янців 3 квітня спостерігали за роботою служб швидкого реагування. Співробітників та клієнтів управління соціального захисту населення евакуювали разом із мешканцями будинка номер 40 по вулиці Генерала Батюка, що у мікрорайоні Артема. Попередня версія замінування О часов минут на гарячу лінію міністерства внутрішніх діл. поступило повідомлення о те, що заміновано поміщення нашого васабіза в місті Славянське. Так на місце немедленно виїхали слідчо оперативна група. В полном составе все руководство городского отдела. Также выехала скоро медицинская помощь, МЧС, приданные силы, которые сейчас находятся у нас на территории города. Вот Сейчас непосредственно на месте работают кинологи. І взрива технічна група Нікаци Говоди України Донецької області. Пока ніяких подозрительних предметів не було знайдено? на даний момент. Ні, зібрати власні речі при швидкій евакуації встигли не всі співробітники. Втім, далеко від роботи не уходять. Так об'яснили вам то, що Ми покидаємо здані. Ми його покинули. Якісь та були вводне. Ні, у нас по команді бігом сказали, бігом ушли. Інформація про те, що замініровано якоби б здання звучала. Нет. Сколько людей на этот момент находилось в здании? Ну, работников где-то около 85 человек и, естественно, посетителей. Пришлось, Пришлось на перерыв, да, по-моему? Да, перерыв, но тем не менее мы же работаем без перерыва у нас дежурные, поэтому люди, конечно, были в здании. Много? Где-то около 20-15 человек. Mm. За сколько покинули здание? Ну, очень быстро. 15. Успіли вещи какие-то забрати. Ну, вещи, курточки, сумки, хто успел взять і вийшли. Да. Кабінети не закривали, выполнили команду, которая нам поступила. І ми Для колективу Усзен півтора години простій у роботі майже катастрофа. У нас нарушена здача документів, сроки, отчеты. Начало місяця і кінець квартала. Соответственно, всі отчети у нас полетіли. Поэтому, если все буде нормально, будем работать, можно сказать, до утра. При умові, що людина, яка телефонувала, буде знайдена, правопорушнику світить покарання до шести років позбавлення волі. По даному факту слідчим відділом відділу міліції відкрите уголовне производство по частині 1 статті 259. Це завідомо ложне повідомлення об угрозі вибуху. Втім, зараз головне наздогнати заплановані темпи роботи в УСЗН. Пошуками зловмисника займатимуться правоохоронці. Після двох. Ін перевірок правоохоронці дозволили повернутися у будинок колективу УСЗН та мешканцям. Замінування виявилось невдалим жартом чи помстою невдоволених. Це була фейк. Е, Скоріше всього хтось е, вже наслухався, насмотрівся, як це там в Києві з селі дестабілізації ситуації. Ну анонімне якоби замінірованих там торгових центрах або у Черезеннях. Потому волна докатується до нас. Ну хочу приду що. Прохранительные органы работают, телефоны контролируются, поэтому в скором времени этот шутник будет вычислен и получит, ну там, наказание до пяти лет лишения свободы.